Сьогодні в відео: Саутгемптон звільнив головного тренера. Фіорентина продовжить контракт з Де Хеа. Боруссія Дортмунд втрачає Ніко Шлоттербека до кінця сезону. Джуд Беллінгем може отримати дискваліфікацію до 3 матчів. Усі легіонери Кривбасу хочуть покинути команду. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Джейдон Санчо, який виступає на правах оренди в Челсі, привертає увагу Вулверхемптона. Астон Вілла готова витратити 50 мільйонів євро, щоб підписати вінгера Барселони Феррана Торреса. Бруніньо визнаний найкращим гравцем березня, а Владислав Лупашко визнаний найкращим тренером березня в УПЛ. Ігор Дедишин найближчим часом заступить на посаду технічного директора УАФ. Динамо запропонували гравця Селтіка, а саме Луїса Пальму. Клуб, можливо, буде дивитись в сторону футболіста цього літа. Саутгемптон звільнив головного тренера Івана Юрича. Челсі за останні 3 роки зазнав збитків у 420 мільйонів євро. У разі повторного порушення клуб можуть виключити з єврокубків. За кілька днів до перевірки клуб продав свою жіночу команду дочірньої компанії за 235 мільйонів євро, але УЄФА не дозволило враховувати цю угоду як дохід. За даними УЄФА, є ще 3 клуби, які підозрюються в порушенні фінансових правил. Ансу Фаті психологічно зломлений і хоче піти влітку з Барселони. Взимку в підписанні іспанця були зацікавлені Борусія, Аякс, Порту і Бешикташ. Після розмови з Фліком, в якій той пообіцяв йому більше ігрового часу, Фаті вирішив залишитися в клубі, але цього року іспанець зіграв лише 28 хвилин і після цього вирішив покинути команду. Манчестер Сіті цікавиться Погбою. Футболіст сумнівається через гру за Манчестер Юнайтед і віддав би перевагу Італії, Іспанії чи Німеччині. РБ Лейпциг завершує підписання Езекіеля Банзузі з бельгійського Льовена. Вартість трансферу 16 мільйонів євро. Реал не збирається продовжувати контракт із Васкесом. У підписанні футболіста зацікавлені Севілья і Саудівська Аравія. Фіорентина активує опцію продовження контракту Давіда Де Хеа ще на один сезон. Тоттенгем не буде підписувати Тімо Вернера на постійній основі з РБ Лейпцига. Футболіст залишить клуб у червні і повернеться в Німеччину. Ліонель Мессі став найрезультативнішим гравцем в історії Інтер Майамі. Всього за 29 матчів футболіст має 44 голи й асисти. Минулий рекорд належав Ігуаїну, який за 67 матчів мав 43 результативні дії. У 2024 році фанати норвезького Брану побешкетували на матчі своєї жіночої команди у Лізі чемпіонів. Вони розгорнули банер з написом «УЄФА Мафія» і співали пісні з такими самими словами. Звісно, чиновникам такі дії не сподобалися, тому клуб двічі оштрафували за образливі заяви провокаційного характеру з трибун. Проте норвежці не забули це і пішли до спортивного арбітражного суду. Клуб стверджував, що меседж УЄФА Мафія є жартівливим і таким, що відповідає свободі слова.
На думку ж УЄФА, ці вислови були образливими та провокативними, і що свобода вираження поглядів не повинна на них розповсюджуватися. 31 березня суд виніс рішення, і воно було на користь Брану, штрафи визнали неправомірними. Суд погодився, що ці вислови мали місце бути у світлі свободи слова. Навколо продовження контракту Вестона Маккенні з Ювентусом панують все більш позитивні настрої. Переговори між клубом і гравцем тривають. Очікується, що півзахисник отримає підвищення зарплати, а нова угода буде розрахована до 2028 або 2029 року. Ймовірність того, що захисник Плімута Максим Таловєров ще зіграє в цьому сезоні, залишається досить високою. Зараз футболіст активно працює над відновленням від пошкодження. Остаточно його доля може вирішитися протягом найближчих 10 днів. Захисник Борусії Дортмунд Ніко Шлоттербек вилетів до кінця сезону через травму меніску. УАФ направила офіційного листа в УЄФА щодо інциденту, який стався під час 49-го Конгресу Федерації. Українська асоціація футболу акцентувала на неприпустимості вшанування пам'яті російських загарбників, які загинули на війні проти України. Офіційно півзахисник Ламаре Богарде продовжив контракт з Астон Віллою. Матч із Бетісом став для Жуля Кунде сотим за Барселону. Тренер Ньюкасла Еді Хау є великим шанувальником Аарона Рамсдейла та розглядає можливість активувати клаусулу в розмірі 25 мільйонів фунтів, щоб підписати воротаря Саутгемптона. Джеймі Гіттенс попросив керівництво Борусії Дортмунд продати його влітку. Клуб готовий розглянути трансфер у разі надходження відповідної пропозиції і вже не наполягає на сумі у 100 мільйонів євро. Джуду Белінгему загрожує дискваліфікація від 1 до 3 матчів за удар по монітору ВАР після гри з Валенсією. У разі максимального покарання та ухвалення рішення наступного тижня він пропустить матч з Барселоною в Кубку Іспанії. Челсі не має наміру залишати Жоау Фелікса на наступний сезон після його повернення з Мілану. Галатасарай зацікавлений у підписанні португальського футболіста. Гаві провів свій 100-й матч в Ла Лізі. Манчестер Юнайтед зацікавлений в підписанні Матеуса Куні. Мілан мріє призначити Гвардіолу новим головним тренером клубу цього літа. Россонері можуть запросити тренера, якщо новим спортивним директором клубу стане Фабіо Паратічі, людина, яка перебуває у чудових стосунках із тренером. Мойзе Кін може перебратися в Барселону. Каталонці зацікавилися футболістом, який проводить яскравий сезон за Фіорентину. Клаусула гравця складає 52 мільйони євро. У Кривбасі склалася критична ситуація. Команда найближчим часом може залишитися без усіх легіонерів. Більшість іноземних гравців вже ініціювали розмову з керівництвом клубу та з огляду на небезпеку в місті попросили перевести команду до більш спокійного місця. Після останніх обстрілів у Кривому Розі ситуація стала дуже складною, особливо для іноземців.
Попри це, керівництво клубу наразі відмовило в цьому проханні. Остаточне рішення ще не прийняте, але вже зараз багато легіонерів погрожують покинути команду та місто, якщо питання щодо переїзду не буде вирішене. Як ситуація розвиватиметься далі, поки невідомо. Проте є ймовірність, що залишок сезону команда, яка бореться за призові місця, може провести без багатьох своїх іноземних гравців. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.